Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звати Ігор, і на столі в нас Знак старших богів. Це гра від Fantasy Flight Games в локалізації Geekach Games. Ось такий ктулхуліанський Geekach. І насправді це, мені здається, одна з перших ігор Fantasy Flight Games по всесвіту Лавкрафта. І це з серії Жах Архема, да? Arkham Horror Files, воно там називається так, наскільки я пам'ятаю, Fantasy Flight Games. І Geekach вирішив локалізувати цю гру, вона досить вже така у віці, назвемо це так. І, в принципі, мені здається, що вона, в принципі, досить іграбельна, її механіки досить, досить, досить актуальні навіть сьогодні, хоча, знову ж таки, їй вже років та років. І вся історія цієї гри буде відбуватися тільки в одному місці, це в музеї, в якому будуть дослідники приходити і намагатися врятувати світ, як завжди. Ну і ми бачимо наш улюблений знак старших богів прямо на коробці. Ну і, в принципі, знакомі арти, які ми можемо побачити в багатьох інших іграх по серії Жахом Архема. Так, добре, давайте. Ми тут зібралися не для того, щоб там багато про це говорити, а дивитися, що у нас тут в коробці, тому що все ж таки це розпаковка. І вже можна ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишати коментарі до цього відео. І одразу хочу подякувати всім тим, хто вже долучився до підтримки каналу. Хто ще не долучився, є бажання, будь ласка, в описі до відео є посилання, як це зробити. Завдяки вам з'являються нові ігри на столі і нові летсплеї. Так, і що, поїхали, відкриваємо її нарешті. Дивимося, що в нас тут всередині. Ну, звичайно, нас зустрічають правила. Правила досить, мені здається, досить зрозумілі. Ну, як пропрацьовані, як для Fantasy Flight Games, тим паче для гри, яка вже досить давно знаходиться у випуску, назвемо це так. Да? Я думаю, що, в принципі, вони достатньо зрозумілі, достатньо пропрацьовані. Тут ми на цьому сильно зупинятися не будемо. О, що в нас тут є? Ну, по-перше, в нас є такий планшетик входу в музей.
Так, відкриваємо. Що у нас тут є? Ми всі будемо починати. Ось є вхід в музей, це двері. І насправді ми будемо подорожувати по певним локаціям музею або навіть по потойбічним локаціям, які будуть з'являтися в нас в грі. І коли нам потрібно буде певний перепочинок, то ми можемо його робити саме тут. Тут у нас будуть додаткові дії. Це перша допомога для лікування, це бюро знахідок. Це якщо у вас з кубами все класно, а не так, як в мене. Це якщо ви Ілля.
А це неправда. А це неправда, ти кажеш, це в мене погано було з губами один раз.
Ні, якщо...
Ти пам'ятаєш, на якому відео?
Ну, на якому?
А я теж не пам'ятаю, на якому.
На якому?
Не Мечі Даркнеса.
Що, то ти в Німезіді стріляв своїм капітаном, нічого страшного.
А, ну да.
Я коли соло проходив, грав за андроїда, то в мене був настільки, не за андроїда, а грав за директорку, і в мене настільки був робот-пацифіст у директорки, що він позаздрив навіть би твоєму капітанові. Ну, то повернемося сюди, да. І якщо вам щастить так, як щастить Іллі зазвичай, то можете грати, да. Якщо ви такі, як я, то сюди в бюро знахідок краще не ходити, бо тут можна втратити здоров'я, або розум, або що тут ще тут? Ну, да, можна втратити. Ну і сувенірна крамниця, за трофеї можна буде купувати дуже цікаві речі. І найцікавіше те, що це базова гра. Тут до неї повиходило, звісно, купа доповнень, оскільки вона вже досить давно на ринку. І тут залишилася дуже цікава історія, яка потім була пофіксена в наступних доповненнях. Це те, що за 10 трофеїв можна купити один знак старших богів. І це базова гра, тому правила є, можна використовувати цю штуку. Ну, за великим рахунком, вона двостороння, однакова, тому такий планшетик в нас є. Далі в нас є ціла купа жетончиків різних. І дивіться, насправді ось наші жетончики персонажів, і тут вони просто настільки маленькі, що, ну, так собі. А ось це жетончики монстрів. З монстрів тут такі монстри, ми з монстрами так будемо битися. І тут ще має бути годинничок. А давайте ми подивимося все ж таки, а то щось мені аж цікаво стало. Що в нас, як воно тут все виглядає. Тому ми швиденько зараз Розпакуємо його. Так, якщо у нас вийде це швиденько, то зробимо це швиденько. Якщо вийде не швиденько, то що ж, не будемо це робити, допоки не впораємося. Так. О! Отак, дивіться. Це в нас те, що я вже казав, це в нас монстри усілякі. Тут можна навіть почитати, що тут за монстри. Міго, привид, темна молодь, о, це Шагот навіть є. О, це страшний монстр з карткового жаху Архему, краще взагалі з ним не зустрічатися. Первосвященник, ну, вогняний вампір, це ті, хто вже грав у Ктулху «Смерть може померти», то він знає, що це за... Навіть зомбі. Я не пам'ятаю, щоб в жаху Архема був зомбі. Але є отака стрілочка-годинничка. Це така стрілочка-годинничка є. І є ось такий годинник. Те, що я хотів сказати, ось є у нас такий годинник, який буде ключовим елементом нашої, одним з ключових елементів нашої гри. Він буде фактично показувати нам раунди і коли щось погане буде з нами відбуватися. Ну і тут купа культистів вже.
Зачекай, а в мене питання. А цей годинничок тільки погано буде показувати, чи хороше хоч теж?
В жаху Архему є щось хороше.
Ну, мало ли.
Це гра про страждання і про порятунок світу.
Ну ось.
Тому ось такі жетончики дуже незвичайні, але вони такі є. Далі в нас, звісно, що має бути основна механіка гри – це куби. Це кидання кубів. І все в цій грі буде побудовано навколо так. Це для того, щоб ми поєднали годинничок зі стрілкою або стрілку з годинничком, це як кому подобається. І в нас вся механіка буде ось на таких кубах. Це додаткові куби, які будуть у нас з предметів. І в нас є просто базові куби. Давайте ми їх сюди оп, повернули. І в нас тепер ще є карточки. Карточки в нас є два типи карточок. Є перший тип карточок, це усілякі наші предмети, союзники, закляття і все тому подібне. Давайте подивимося. А крім того, в нас ще є і карти, я забув, як вони тут називаються, ну, умовно, карти контактів, які будуть щось погане нам робити. Ну, от, наприклад, попередження без миттєвого ефекту. Це коли на годинничку буде починатися північ, то буде спрацьовувати ця штука. І коли він повністю пройде оберт, цей годинничок, отак от він повністю пройде оберт, то спрацює попередження про нічні кошмари. Наступної опівночі з'являються два монстри. Ну, тобто воно буде давати якісь ефекти. Ну, от їх тут різних багато, наприклад, що тут. А нарешту ми отримуємо. Один дослідник з кількістю здоров'я 4 або більше може втратити 3 здоров'я, інакше додайте один жетон на трек приреченості. О, це прям, ну, Погана карта. А нарешті ми отримуємо нові жахіття. Наступної півночі з'являється монстр. Ще й монстр з'являється. Ну, це карта дуже погана. Бачите, як я вмію так витягати. Прям щось таке прям погане-погане. Так, далі. В нас є карта особливих предметів, карти особливих предметів. Наприклад, синій вартовий піраміди, який що нам дає? Давайте. Скиньте після кидка, щоб змінити результат одного кубіка на... Це у нас називається що? Нагадаємо. Це називається у нас знання. Отак. Це у нас знання. Або, наприклад, флейта зовнішніх богів. Скиньте після кидка, щоб перемогти одного монстра. О, вони будуть допомагати битися з монстрами. Або цілющий камінь. Скиньте перед кидком, щоб повністю відновити свої здоров'я і розум. А ось пішли культи упирів. Це якась книжка, фоліант, і він дає нам червоний кубик. Він найсильніший в грі. Королю жовтому теж. Каркозу згадуєте? Хто знайомий з жахом Архема? О, Каркоза вам тут. Так, далі. Некрономікон всім відомий. Валая Вермія, да, там, в авторстві або в якомусь іншому авторстві. Ну, окей. Після використання отримайте один жетон доказу. О, це прям сильна штука, що можна використати кубик і ще після того жетон доказу отримувати. Книга Дзіан, статуя чужинця, безіменні культи, теж книжка. Рубін Ерльєху, ух ти, прям які речі. Лампа Альхазреда. О, меч слави, який буде давати одночасно два куби, і жовтий, і червоний, і це круто. Так, це всі такі предмети, я вам навіть всі їх і показав. Добре. Далі в нас є, давайте ми звичайні предмети спочатку подивимося. Я розумію, що тут багато всього. І це звичайні предмети. І зазвичай вони будуть давати нам просто жовтий кубик. Але тут є віскі, наприклад, скиньте цю карту, щоб не втрачати один розум. Дробовик. Скиньте після кидка, щоб змінити результат одного кубіку на загрозу. Їжа. Скиньте цю карту, щоб не втрачати одне здоров'я. Ну, зрозуміло. Старий журнал, просто жовтий кубик. Пістолет 45-го калібру. Наш добрий. О, сокира навіть є. Сокири в картковому жаху Архему. Ні, там була пожежна сокира, та що я пам'ятаю. А тут щось таке, звичайна якась сокира. Ну, о, щасливий портсигар.
Ніж. Знайомі всі речі. Револьвер 38 калібру, але чомусь малюнок зовсім з іншої картки. Ну да ладно. Автомат Томпсона. О, дивіться, тут теж два куби, і це теж дуже крута карта. Динаміт, теж червона. Ліхтар, який буде допомагати. І знову віскі. Так, далі. У нас є закляття. Закляття тут трошки по-іншому працюють. Вони, тут є зцілення. Скиньте, щоб повністю відновити здоров'я будь-якого дослідника, будь-якого. Так, скинути монстра. Скиньте після кидка, щоб перемогти одного монстра. Теж непогано. Затуманена пам'ять. Скиньте, щоб повністю відновити розум будь-якого дослідника. Прикольно. Знайдені ворота. Скиньте, щоб узяти одну карту іншого світу, покладіть її нижче 6 карт пригод. Це, до речі, дуже цікава історія, коли ми можемо додавати собі оці карти іншого світу. Голос Ра. Скиньте після кидка, щоб змінити результат одного кубика на будь-який інший на ваш вибір. О, це сильна карта, точно. І пішли звичайні закляття. От є висушення. Висушення. До речі, мені здається, в новій локалізації жаху Архема карткового це в'янення було перекладено. Треба буде подивитися. Так, висушення. Це можна собі зафіксувати один кубік. Так само, як і червоний знак Шудем'єла, захист плоті, виснаження, зачарована зброя, туман рельєфу. А ось страшне прокляття Азатота, тут цілих два куба можна зафіксувати собі на майбутнє. І це дуже крута карта. І залишилися в ній в нас союзники. Анна Кеслоу, знайома нам. Один раз за хід Анна дає вам змогу перекинути до двох кубиків. Щоразу, коли ви втрачаєте розум, кладіть один жетон розуму на цю карту. Скиньте цю карту, коли на ній буде три жетони. Ну, цікавий персонаж. О, Дюк, наш улюблений песик виживальщика. Ви можете скинути Дюка, щоб не зазнавати втрати карти пригоди. Це окрема історія, і інколи це дуже важливо. Ерік Кольт, о, я цього не знаю. У свій хід ігноруйте всі вимоги завдання, що стосуються розуму. Всі вимоги завдання, що стосуються розуму. Скиньте цю карту, якщо стародавній прокинувся. Зрозуміло, це щоб коли битися з прадавнім, щоб воно не допомагало. Професор Армітедж. О, знайомий персонаж. Коли професор Армітедж приєднується до вас, покладіть на цю карту два заклинання. Ви можете використовувати їх як свої власні. Скиньте цю карту, коли ви використаєте всі заклинання на ній. Сильно. Річард Аптон Пікман. О, хто читав, як же він називається? Фотографія Пікмана чи як там?
Щось Пікмана називається. <clears throat> Покладіть один жетон здоров'я на Річарда Аптона Пікмана, щоб змінити результат одного кубіка з жаху на знання. Скиньте цю карту, коли на ній буде 4 жетони. Ну, цікаво. Рубі Стендіш. Коли Руді Стендіш приєднується до вас, покладіть на цю карту два особливих предмети. Ви можете використовувати ці предмети як свої власні. Да, добре. Томас Мелоун. Покладіть один жетон розуму на Томаса Мелоуна, щоб змінити результат одного кубіка з знань на загрозу. Скиньте цю карту, коли на ній буде 4 жетона. Том Скеля Мерфі. У свій хід ігноруйте всі вимоги завдання, що стосуються здоров'я. Ну, окей. Це всі союзники, які є. Тобто, за великим рахунком, ось ці карти, які нам будуть допомагати. А тут у нас буде зараз купа карт. Купа карт, з якими ми будемо входити в гру. Давайте спочатку з основними картами. Що у нас тут? Це локації. У нас буде завжди по 6 локацій відкритих. І на цих локаціях є в нас, ну, загальна якась інформація, є завдання, які нам потрібно буде виконувати. І якщо ми виконаємо це завдання, ми отримуємо винагороду. Якщо ми провалимо це завдання, ми отримуємо навпаки певний штраф. А тут, якщо ми виконаємо всі завдання, ми отримуємо трофеї. І, відповідно, цих локацій, тут подивіться, яка купа. Знову ж таки, арти навіть для такої гри досить давньої, в принципі, непогані. Формат карток дуже такий прикольний. Незвичайний цвинтар, громадська вбиральня, ворота в інший світ, таємничий фоліант і все інше. І дивіться, насправді це основний варіант, коли ми можемо отримувати наші знаки старших богів. Саме завдяки оцим картам, на деяких картах воно є, на деяких немає. І от таким от чином ми будемо потрошечку просуватися, розгадуючи ці всі ребуси за допомогою кубиків. Тобто нам потрібно буде кинути кубики і, наприклад, тут треба буде викинути дві загрози, а тут треба викинути загрозу плюс дослідження не менше, ніж два. Або в сумі два. Ну і таке інше. Тобто ось вони в нас, ці всі локації, їх дуже багато. Далі в нас будуть ще оці З іншого світу, да, локації з іншого світу, і от можна навіть у Верльєх потрапити. Або Плато Ленг, ну, хто знайомий, то прям ух. Це на Ерлєх, якщо ви пам'ятаєте, то він на дні океану, Плато Ленг, місто великої раси, безодня, просто інший вимір, світ мрій, велика зала Целено і Югот. Можна навіть на Югот прилетіти, нагадаю, це взагалі інша планета. І прикольно. Тобто ти через музей потрапиш на Югот. Ух, як цікаво. Добре, добре. Тоді рухаємося далі, дивимося, що в нас є далі. А далі в нас є наші вороги, з якими ми можемо битися. Їх теж тут трохи є. Вони різні. От, наприклад, є Азатот. Якщо хтось грав в Жах Архема третя редакція, той прям, я думаю, здригнувся зараз перед екраном, згадавши, що перша місія, яку радить грати книга правил в Жаху Архему третій редакції, якраз проти Азатота, і виграти там майже неможливо. Це якась мазохістична історія з боку авторів. Вони спеціально взяли такий сценарій, який майже неможливо виграти, і поставили його як рекомендований перший. Не знаю для чого, але це прям факт. Але тут Азатот, для того, щоб його перемогти, потрібно назбирати цілих 14 знаків прадавніх і абсолютне знищення. Якщо Азатот прокинувся, гра відразу закінчується і дослідники програють. Тобто не можна допустити, щоб Азатот прокинувся. На відміну від, наприклад, навіть не маю права називати його імені, тому що хто грав в Каркозу, в картковий жах Архема, той розуміє, про що я. Це король у жовтому. Ух, я навіть не знаю, як це прочитати. Не знаю. Щоразу, коли дослідники успішно завершили пригоду в іншому світі, додавайте один жетон на трек приреченості. У, це негідник. Він точно негідник. Тому що в інших світах ти отримуєш значно корисніші винагороди, а він трошки заважає цьому. Ух, наш класичний Ктулху. Божевільність ним, максимальний рівень розуму та здоров'я дослідників зменшується на 1. Отак, одразу просто ти. Ну да, що ж тут. І якщо він прокидається, то він буде атакувати. І що він буде робити? Коли Ктулху атакує, кожен дослідник повинен зменшити на один свій максимальний рівень розуму та здоров'я. Потім додайте один жетон на трек приреченості. Після пробудження Ктулху монстри не з'являються. Ну, <laughs> очевидно, тому що проти нього, мені здається, вижити неможливо. До речі, ця гра специфічна з точки зору того, що якщо ми вже дожили до того, що виліз прадавній, то, скоріш за все, ви гру вже програли. Тут треба запобігти цьому всіма силами, тобто назбирати цю кількість жетонів прадавніх до того, як він завершить свій трек пробудження, бо інакше буде Боляче. Ітакава. Ітакава, крижані вітри, Шуб-Нігурат. Чорна коза лісів. Кожне завдання монстра отримує додаткову вимогу жаху. Ну, це боляче, да. Іг. О, знайомий хлопчик. Гнів Іга. Щоразу, коли дослідник виконує завдання монстра-культиста або рівень здоров'я чи розуму дослідника знижується до нуля, дослідники втрачають один знак старших богів, якщо можуть. Ну, це теж не дуже приємна штука. Але він дуже швидко свій трек може закінчити. Тут всього 8 потрібно отримати жетонів просування, і він тоді прийде в бій, і він буде битися з вами. Але і битися з ним відносно простіше, ніж з іншими. Тому що, дивіться, Йог-Сотот. От, для бійки з ним потрібно викидати саме оці комбінації. Це нелегко. Ключ і ворота, коли дослідник зазнає втрат після пригоди в іншому світі, поверніть ту карту в коробку до кінця гри. Якщо колоду інших світів вичерпано, Йог-Сотот прокидається. Ого! Ньярлатотеп! Ух, навіть такі хлопці тут є. Під час приготування додайте жетони монстрів масок у чашу монстрів. Тут додаткові монстри тоді будуть. Ну і ми повернулися до нашого друга Азатота. І дивіться, отут прям трек дуже великий, але тут ми пам'ятаємо, що якщо він прокинувся, всі померли. Ну, зазвичай, в принципі, якщо хтось з них прокинувся, скоріш за все, крім, можливо, тільки з Ігом ще можна якось битися, а всі інші, скоріш за все, призведуть до смерті. Ну, то таке. То типова ситуація для будь-якої гри з серії Жаху Архема. Але тепер те, що хотів наостанок вам показати, і це просто щось неймовірне. Це персонажі в грі. І їх тут просто шалена кількість. До речі, в цю гру можна грати до 8 людей. Від 1 до 8. Вона масштабується досить оперативно. Але от те, що мені одразу кинулося в око. А чому це вона? Це Аманда Шарп. А, ні, це Аманда Шарп, студентка, да, все правильно. Я чомусь подумав, що це дуже схоже на... Ой, а як же звали? Венді? Не, ні, не Венді. Забув, як з базової звали дівчинку, яка зі знаннями.
Яка? З знаннями?
Да. Я забув.
О.
О, Сміттяр Піт. Волоцюга. Ну, і Дюк там десь поряд з ним. Боб Дженкінс. Цікавий, він є в картковому жаху Архема, але ну, в англомовному. Керолін Ферн. Також знайома. Вінсент Лі. О, Не зовсім. Глорія Голдберг, письменниця. Монтерей Джек. До речі, Монтерей Джек, якщо не помиляюся, буде виходити в доповненні до карткового жаху Архема, яке буде локалізуватися цього року. Це «На краю землі». Мені здається, там буде Монтерей Джек. Менді Томпсон, дослідниця, да. Дженні Барнс, це, до речі, з Данвіча, в кого є локалізовано українською ще там попередній випуск Данвіча, то Дженні Барнс має бути для вас знайомою. Сестра Мері, да, теж знайома черниця. Джо Даймонд, о, це прикольний в картковому жаху Архема, він там прям прикольний персонаж. Кейт Вінтроп, науковиця. Декстер Дрейк, оце теж такий містик, ілюзіоніст, він містик з основної. Даррел Сіменс, Майкл Макглен. А цей хлопець з
Третьої за Томпсоном бігає і за машиною.
третьої редакції, да. Абсолютно вірно. І тут він теж з Томпсоном.
О,
І тут він теж Томпсон. Гарві Волтерс і, в принципі, все. Ну, їх тут просто багато. Да? Тут немає Роланда Бенкса, немає Венді Адамс.
як так?
Але от їх багато. І, до речі, вони, ну, у кожного своя є властивість. І у кожного своє майно. Давайте ми Аманду Шарп то поки що вже. От, бачите, союзник Дюк. В нього те, що я казав, він приходить одразу з союзником Дюком. І, наприклад, він знедолений. Щоразу, коли Піт отримує одну карту заклинання, звичайно, або особливий предмет, крім етапу приготувань, він може натомість отримати або один жетон доказу, або один звичайний предмет, або один особливий предмет, або одне заклинання. Тобто він завжди щось, як сміттяр, він волоцюжка, він завжди щось знаходить. І пішло-поїхало, у кожного своя властивість і свої початкове майно. Ось так. Мені здається, що крім того, що я розпакував вам коробку, я вже і розповів, в принципі, що буде відбуватися в цій грі, і фактично розповів всі правила цієї гри. Але, ну так, це всесвіт, який мені дуже подобається, тому я можу про це розповідати довго. Але будемо на цьому потрошку закінчувати. Все ж таки, це була розпаковка. Я все вам розпакував, все вам показав. Відповідно, якщо ви ще не поставили вподобайки за все те, що я вам розповідав, то це ж треба вже ставити. Підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили до того. Залишайте коментарі і побачимося в наступних відео. Пока-пока.